Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen B вісім два нуль T D I на чистку всієї системи екології. Пробіг під триста, часті регенерації. Автомобіль в основному використовується в місті. Задушений це, звісно. Подивимося на комп'ютерні показники і будемо робити чистку. Так, подивимося на комп'ютерні показники. двісті дев'яносто чотири пробігу. Так. Бачимо, автомобіль не сильно прогрітий, тому що сусід по району швидко приїхав. Так, комп'ютерна регенерація, не комп'ютерна вже сім, але ж регенерація була шість кілометрів назад. Так, золи сімдесят один грам, тиск на холостих сім. Даю газ в пол, фіксую дані на обертах. Тиск п'ятдесят два, повинен бути після регенерації двадцять з чимось. Якщо автомобіль використовується як потрібно, як дизельний. Так, сім п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість росте. І незаводські регенерації будуть. Так, дані зафіксовані, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, чистку призупинив, дуже швидко забився фільтр. Ось цей сітка фільтр, тому що золи тут ой-ой-ой, як багато. Але це крупна, яка фільтрується, щоб хоч щось показувати. А та дев'яносто відсотків, яка розчиняється рідиною, та вимивається і йде далі фільтруватись, а потім в каналізацію зливається. В бочці ще один фільтр. А тут золи придостатньо. Придостатньо. Зараз вимию цей фільтр і буду чистити, поки не буде. Біленька пінка, як зараз виходить, вже чисто від сажомасляних відкладень. Нагадаю, що олива зливається перед чисткою, піддон повністю без оливи, і роблю чистку. Після чистки заливається олива нова або стара, в залежності від пробігу цієї оливи. А так, зараз буду повністю вимивати цю золу, щоб на сітки повністю нічого не залишилось. Вона повинна бути прозорою.
А цього піску, тобто золи, не повинно бути. Так, чистка завершена. Автомобіль прогрітий, щоб газувати. Так, подивимося по манометру, перевірка датчиків, а також новий. Тому що раніше автомобіль заїжджав на діагностику, я діагностував неробочий датчик диференційного тиску. Так, зараз бачимо на холостих нуль, даю газ в пол дві з половиною. Так, в районі тридцяти. А тепер під'єдную датчики і дивимося по комп'ютеру. Так, датчики під'єднано, показують мінусове значення. Так, але ж дам газ в пол. Мінус п'ять плюс чотирнадцять. О, так, переставлю їх містами. Побачимо, що вийде. Так, переставив місцями. Плюс одинадцять. Не може бути. По манометру нуль. Дам газ в пол. тридцять. Теж неправильно, вони не повинні показувати однаково з манометром. Щас підкину свої датчики, подивимося, що на них. Так. Довго грався з цими датчиками. Мій показує нуль, як по манометру. Зробив адаптації, змінив масляну золу. нуль показує, як має бути. Так, даю газ в пол. І на обертах справно показує на десять гектопаскалів менше. двадцять один, двадцять два, двадцять три. Так повинно бути. Приблизно мінус один, то двадцять два, двадцять три на обертах. Так, є таке.
І так, висновок по автомобілю. Трішки проблемка була з датчиками диференційного. Хочу зауважити, що тим, кому я чистив автомобілі, щось незрозумілі регенерації після чистки. Перше, це можуть бути датчики, повинно показувати нуль, один, два, три на холостих, на обертах двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три після регенерації. Якщо у вас такого діла немає, тоді варто все ж таки продіагностувати їх. Звісно, манометром це все краще б я зробив. Але рекомендую після міської їзди, особливо в кого автомат коробка Д С Г, виїжджайте на трасу і протягом ста кілометрів наступайте, наступайте, наступайте. сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят. Не, задача не стабільно їхати зі швидкістю, а саме продути турбіною сажевий фільтр, тому що він пустий зараз у вас. За цей час десять-двадцять тисяч кілометрів пробігу, там нічого ще не забилося абсолютно. Лише залишається зола, а зола не продута, не видута через сажевий фільтр. Рекомендую турбіною видути, щоб та зола, яка ще пепельнистого, пепельнистої структури, видулась із сажевого фільтра, вляглася, тому що не вся видується. І таким чином ви можете ці значення вернути назад. В міському циклі автомобіль задихнеться навіть після такої чистки. Відповідаю на телефонні дзвінки, якщо в когось щось не зрозуміло, то датчики диференційного продути турбіною на великих швидкостях, з низів і вище давати оберти. По паливу теж даю рекомендацію після моєї чистки, хто був, був у мене. І все. І тоді екологія буде працювати справно. І питань до неї не буде, як в цьому автомобілі. Після адаптацій, як було двадцять один, двадцять два, двадцять три, так і залишилось. І після регенерації так само буде. Якщо в місті його тошнити, цей автомобіль, а це, зауважу, німці зробили трасовий автомобіль. З системою Add Blue вже п'ятдесят на п'ятдесят. Вже трохи краще, він може і в міському режимі їздити, і за містом. Не так буде забиватися золою сажевий і буде він продуватися, тому що стоїть система Add Blue. Вона допомагає видувати це все діло.
п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік, без AdBlue, Passat, Гольфи, Skoda. На жаль, німці зробили максимально трасовим автомобілем, автомобілем з таким двигуном. Так що скористайтесь моєю рекомендацією і побачите, що буде краще. Так, в коментарях мої контактні дані, де знаходжусь, номер телефона. Всім Так, всім добрий вечір. Завітав до мене Passat B вісім два нуль T D I, сто десять кіловат двигун з AdBlue сімнадцятого року. В сімнадцятому році на, почали німці внедрять AdBlue на Volkswagen Skoda. Минуле відео Volkswagen був без AdBlue, але теж сімнадцятого, а цей сімнадцятого року R-Line даже, з системою AdBlue. І, звісно, регенерації краще будуть, тому що AdBlue допомагає продихувати сажевого фільтра. Але ж все одно, власника більше турбує тиск. Тиск тут п'ятдесят. По словам власника, коли ВАГ dpf під, підключає під регенерацію, тиск навіть сто. Але ж тиск повинен бути менший. В таких автомобілях повинен бути десь сімнадцять вісімнадцять, плюс-мінус завжди. Перед регенерацією, ну, двадцять з чимось, десь так. Якщо експлуатувати, звісно, активно, бажано по трасі, тому що дизельний автомобіль розроблений для траси, вже сучасний, це не інші двигуни, де були без сажового, без каталізатора, трактора, що і в місті їдеш, і за містом фіолетово. А сучасний дизель вже зроблений під трасу, тому що є вибір, трасовий режим, суперекономний дизель, траса місто бензин, а по місту можна і на електриці. По кілометру, по два їздити, ну ніяк не на дизелю. Так, завітав автомобіль з Одеси. І зараз зробимо комп'ютерну діагностику, подивимося, що показує. Так, пробіг двісті тринадцять. Так, бачимо, прогрітий автомобіль, комп'ютерна регенерація, не комп'ютера в нулі.
Машина з Add Blue двісті сім кілометрів, це траси двісті сім кілометрів. Потім дев'ять, майже десять грам золи. Це скільки? тридцять тисяч назад чистили? тридцять п'ять тисяч кілометрів назад чистили сажевий. Каже, власник різниці не відчув після чистки. Ну ладно, так, тиск одинадцять на холостих. І даю газ в пол на обертах, фіксую дані. сорок п'ять. Є таке сорок п'ять. Дані зафіксовані. Так, чистку призупинив, щоб подивитись на стан, що насипало. Так, а насипало, ну, рівно стільки, скільки і має пробіг автомобіля. Е, якщо звернути увагу на інші автомобілі, де на двісті тисячах скільки золи викидує, тут аналогічно. Нагадаю, що сажевий фільтр був чищений на даному автомобілі <clears throat> з демонтажем тридцять п'ять тисяч кілометрів назад. За тридцять п'ять тисяч такої золи тут явно не буде. Сажомасляні відкладення то ладно, я їх вичищаю, бо їх ніколи ніхто не трогав. А золи тут системою Add Blue на двісті тисячах так має бути. Зараз промию сітку і буду чистити, поки не буде все чистенько-біленько. Чистка завершена, прогріта машина. Тестую свою роботу, датчик диференційного, форсунки, даю газ в пол. Так, повинно бути на цих двигунах з AdBlue між п'ятнадцять і, і, і двадцять. Але бачу холодний вихлоп до двохсот градусів. Не хватає, щоб це діло просушити. Але стрілочка рівномірно, форсунки в ідеалі, вихлоп рівномірний. Під'єдную датчик диференційного і бачимо показники які. На холостих, до речі, нуль. Так, бачимо, показує три, хоча по факту нуль. Маса сажі змірена в нулях, рівно стала. Даю газ в пол. Імітація їзди автомобіля на, на дві з половиною тисячі обертів.
п'ятнадцять. Ну так він повинен показувати трішки менше, ніж манометр. По факту там десь двадцять, да. На обертах справно показує. Після чистки так і повинно бути. чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Але не п'ятдесят. Бачимо мінус нуль нуль сім, нуль нуль вісім. Але потрібно ще необхідні адаптації зробити по автомобілю, щоб перевірити, як він працює. Особливо систему Add blue. Так, начнем, начнем, начнем з адаптації клапана О Г. І так, заключення по Volkswagen B вісім. Все працює, пройшов провірку по Add blue. Якість Add blue відмінна, помилок немає. Дуже головна річ, коли Add blue залите, скажімо так, дішманське, будуть трабли, регенерації заводські не будуть. Потім датчик NOx пройшов провірку, теж працює. Екологія тут працює, тиску немає, датчик диференційного справно показує. Невелике зауваження тільки по паливу. Дуже холодне паливо, це низька якість. І все. А так автомобіль повністю справний. Так, чистка була без демонтажу повністю. Невелика технічна частина. Для цього мені потрібно, щоб під'єднати такий апарат для чистки, свічки накалювання. Але чистка йде не через свічки накалювання. Вони потрібно, щоб не було замкнутого циклу в циліндрах. Автомобіль під'єднується дуже багато перехідників, увесь двигун, куди тільки можна, і тоді робиться чистка. Свічки через циліндри чистка не йде. І все. Перед чисткою було злит, була злита олива, е, почистився автомобіль, просушився. Е, олива вісім тисяч кілометрів наїздила, то власник авто привіз новеньку. І я замінив безкоштовно нову оливу. Завелась, прогрілась машина, зрахував дані.
свої, і які повинні бути заводські, і от автомобіль працює. Рекомендація не тільки для власника, а й для всіх. Давайте під хвоста дизелю. Це сучасний дизель, турбовий, він хоче дихати. Якщо в міському циклі дуже часто їздити, обов'язково потрібно на трасу. Не стабільно сто п'ятдесят сто сімдесят їхати, а з ривками робити надув турбіни, щоб турбіна видувала сажевого ту золу, яка ще пепельнистого гатунку. Вона е, утворює надлишковий тиск. І вона повинна видутись, а також е, не вся видувається, а також должна вкластись в сажовому фільтрі. От тоді питань не буде. В міському режимі хоч кожен день чистий сажовий, результату не буде. Це не минулих років дизеля, там де можна і таке не робити. В даному автомобілі інакша пропускна способність, тому що є тут Add blue. Взяти минуле відео там, де без Add blue, бі вісім Passat на сто п'ятдесят сил, там пропускна способність інакша. Там автомобіль більше всього трасовий. В міському циклі дуже тяжко на ньому їздити, щоб були заводські регенерації. І все. З AdBlue, Add blue допомагає в міському режимі. Так, в контактах мої контактні дані, в коментарях мої контактні дані, де знаходжусь, номер телефону, телефонуйте після дванадцятої дня, зранку дзвінки не приймаю, тому що зайнятий автомобілем. Всім гарного вечора, до побачення.